Мир тобі, любов. Задумався ти над цим словом чи ні? Яке розуміння в тебе виникає в голові, коли ти чуєш слово любов? Для мене останніх три роки слово любов асоціюється з одним словом – Бог. Бог є любов. І ніякої темряви в ньому немає. Тому, якщо ти хочеш любові, то ми зараз це й зробимо. Я молюсь, ти слухаєш, Бог працює. Господь, прошу тебе наповнити кожну людину, яка дивиться зараз це відео, своєю любов'ю, своїм миром, своєю благодаттю. Дух Святий, прийди, наповняй миром, любов'ю, благодаттю, випалюй все небоже, і хай в кожен куточок твого серця зальється Божа любов, нелицемірна любов, щира любов. Господь любить тебе, будь благословенний.